Всім привіт! Це чорна їжа челендж. Хто з'їсть більше їжі чорного кольору, той виграв. Вперед, друзі! Бажаю тобі удачі! Ух ти, круасани я люблю! Схоже, Ешлі дістався чорний шоколад. Будемо сподіватися, що він не гіркий. Можна я перша почну? Я ще ніколи в житті не пробувала чорні круасани. І у мене є чудова ідея. Як зробити їх ще смачніше за допомогою вершків? Це чудово. Ну-ка, спробуємо. Ммм, дуже смачно. Так. Додамо вершків в мій чорний круасан. Як круто!
Okay.
Так, я не уявляю своє життя без шоколаду. О, він чудовий. Спробуємо. Дуже смачний шоколад.
Oh.
Ах, ось би й мені додати трохи шоколаду у свій круасанчик. Угу. Схоже, Ешлі так захопилась своєю плиткою. Цікаво, а вона помітить, якщо я візьму в неї невеликий шматочок. Так, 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 мені дуже хочеться зробити мій круасан ще смачнішим. Ах, як же чудово зараз вийде. О, додамо шоколадну плитку. Вийшло дуже смачно. Спробуємо. О, як же шоколадно! Так, зачекайте, здається, Ешлі вже доїдає. Треба скоріше сховати сліди мого шоколадного злочину. Швидше з'їсти все. Хвилинку. А де решта шоколадки? Так, так, так. А Лілі виглядає підозріло. Що це у тебе? Невже шоколад? Ні, тобі здалось. Ух, я мало не спалилась. І так, що у нас на цей раз? Ух ти! Який апетитний бургер! Він чудовий. Так. Лілі теж дуже пощастило. Їй дістались роли. Ура! Так, а можна я перша? Ей, хвилиночку. Здається, я бачу, що хтось грає не за правилами. Цей помідор червоний, а зовсім не чорний, значить, він поза грою. Ти бачила, так? Так, ну гаразд. Прибираємо помідорчик.
Але взагалі-то це ще не все. Зачекай. Так, здається, тут ще є щось зайве. Ось так. Чудово. Ох, шкода, що від мого бургера залишились тільки булочки. Цей челендж став важким. Бургер тепер не такий смачний. Доведеться постаратись його з'їсти. Ну що ж, я теж займуся своєю стравою. А, а як же це зелене авокадо та білий сир? Щоб було чесно, давай заберемо всі зайві інгредієнти.
No.
Ось так. Угу. І ось це. Так.
Nice.
Ну, подивимось. Тепер інша річ. Хто сказав, що челендж буде легким? Ех, про це я не подумала. І так нам треба поступити з кожним ролом. Прибрати все зайве. Ну, смачного. Так, але вони тепер не схожі на роли. Добре, я все одно хочу перемогти. Смачного нам. А, так. Треба спробувати.
Hmm.
Так. Ми молодці. Так. Будемо продовжувати. Ух ти! Мені дісталось ціле відро гарячої курочки. А Лілі пляшечка газовки. Очам не вірю, скоріше почати. Я така голодна. Ти не проти? Щоб не забруднитись, я одягну рукавички. О, а тепер спробуємо цю смакоту. І так.
Awesome!
Смачно. І ще. Так. Оу!
Hey!
Мм, я не відмовлюсь від ще однієї парочки курячих ніжок. Ух ти! Ой! Ей! Стояти! Ненсі! Що за дощ із курочки ти влаштувала? Ей! Ненсі, будь обережніше, будь ласка. Ненсі, припини в мене кидати. Досить.
Help! Oh my God.
О, не дуже приємно.
You.
Ненсі.
What's the matter with you?
Вибач, я не хотіла тебе образити. О, як пити хочеться після цих ніжок. О, щастить же Лілі, у неї чорна фанта.
Ой, подруга, пригости мене, будь ласка, фантою.
Please.
Трохи. Ха. І так, міняю газовку на курячі ніжки. Е, мені, звичайно, дуже сподобалась курочка, але від ковтку газовки я не відмовлюсь. Давай. Так, курочка. А ти налий мені газовку в цю склянку. Ух ти! Як здорово! Що, так мало? І це все? Лілі, як же так? Ну, ти більшу частину курки з'їла, а я газовку випила. Я готова. Ах, ну гаразд. Проте смачно. Ой, що це було? Що ти робиш? Припини! Це жахливо. Я наїлась. О, ще й кола залишилась. О, ось би і мені ще пару ковтків зробити.
Hey.
Не сумуй, Ненсі. Підлити тобі ще газовки. От, пригощайся. Дякую. Подивимось, що буде далі. Вау! Ось це подарунок. Ух ти, а у мене Кока-Кола. Смакота. Давай з'ясуємо на камінь ножиці папір, хто почне.
Okay.
Давай. Так, я починаю. І так, потрясемо нашу Кока-Колу, а потім відкриємо. Ще трохи. Хе-хе, це весело. Ей! Тепер я потрясу. На, відкривай. О, мені тепер трохи страшно її відкривати. Давай, давай, це буде прикол. О! Ух ти! А чому кола не лється? Спробуй випити. Нічого не розумію. Що це? Я думала, у нас буде фонтан. А тепер я навіть ковток зробити не можу. Може, це желе? Напевно, ти маєш рацію. Спробуй видавити. Ух ти, смакота яка! Спробую. Повний ульот. Смачно. О, щось мені також захотілося смакоти. Як добре, що вона у мене є. Лілі, здається, ти хотіла фонтан? Ха-ха, та-дам!